Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». 30 вересня – Всеукраїнський день бібліотек. А йому передував Всесвітній день рідної мови. Книга – одне з найбільших чудес, створеною людиною. З тих пір, як люди навчилися писати, свою всю мудрість вони довірили книгам. Книги відкривають нам світ, допомагають уявити минуле, заглянути у майбутнє. Історія книги тісно пов'язана з політичними і економічними подіями, історією ідей, історією релігій і життя людей. Усна передача – найдавніший спосіб передач знань в історії людства. Після винайдення письма функцію передачі знань взяла на себе книга. Грецьке «бібліо», латинське «лібер», семітське «сефер», арабське «китаб», подібно слов'яно-балтійському «книга», трактується однаково предмет, твір або частина твору. Шлях розвитку книги був довгим і складним, який тільки матеріал не використовували люди для виготовлення книжок. Каміння, глину, листя та кору дерев, шкіру тварин, бамбук, папірус, шовк, метал. Історія книги – це історія технічних нововведень, пов'язаних з виготовленням книг. Ці нововведення покращували зберігання тексту, доступність інформації, мобільність книги, зменшували вартість її виробництва. Довіряючи всі свої знання і досвід книгам, люди навчилися зберігати їх. Скарбницями книг називають бібліотеки. У перекладі з давньогрецької мови слово «бібліотека» означає приміщення, де зберігаються книги. Бібліо – книга, тека – сховище, тобто сховище для книг. Бібліотеки з'явилися з незапам'ятних часів. Давні єгиптяни називали їх аптеками для душі, тому що книги робили людську душу благородною, а розум сильним. Перші бібліотеки були складами в буквальному значенні цього слова. Найдревнішу вік якої 5000 років, археологи знайшли на території колишньої Месопотамії, сучасний Ірак. Вона являла собою склад з 30 тисяч глиняних табличок, що містили в основному укази і закони. Шумерійці вже за 4000 років до нашої ери вміли писати. Вони користувалися піктографією, малюнковим письмом. Поступово малюнки спрощувалися і ставали значками, слова позначувалися ідеограмами. В країні, де жили шумерійці, було мало дерев, тому вони винайшли глиняні книги. На глині видавлювалися значки гострими трьохгранниками і паличками такими. Рисочка на початку натиску виходила товстішою, а в кінці тонкішою і таким чином була схожа на клин. Тому писемність шумерійців одержала назву клинопису. Таблички витримали випробування часом і зарекомендували себе як найміцніший матеріал. Саме тому археологи почали розкопувати шумерійські міста і в кожному знаходили гори табличок з клинописом. Інколи таблички були акуратно розкладені по плетених корзинах. До корзин були прикріплені глиняні ярлики, наприклад, документи, що стосуються саду, документи, що стосуються майстерні і ткачів. Єгипетський папірус ріс в дельті Нілу. Його стебла легко розщіплювалися на волокнисті стрічки. Вони вкладалися впоряд, так, щоб утворювалась широка смуга. Другу смугу викладали перпендикулярно до першої. Згори їх притискали важким камінням. Рослинний сік, витиснутий цією вагою, склаювався, і смуги ставали суцільним шматком. Кілька таких шматків з'єднували в довгу смугу, виглажували, згортали у звиток, перемонтовували потім звиток, користуючись палицями. А цей звиток ділився на стовпчики, своєрідні сторінки. Конструкцію книги звитка підказав матеріал папірус, який легко згортається. В бібліотеці Британського музею зберігається рідкісний папірус Гарріса. У ньому понад 40 метрів Книги, звитки з папірусу, виявилися прекрасним винаходом. Цей спосіб написання книг проіснував багато тисяч років. Книги, які подібні чимось до наших теперішніх, з'явилися приблизно у першому сторіччі вже нашої ери. Називались вони кодексами. Важливою особливістю книг, які видавав Скорина, була їхня мова, що поєднувала в собі церковнослов'янську та білоруську. В його книг дуже гарний шрифт, вишукані заставки та буквиці, надзвичайний для тих древніх часів титульний лист. А в нашій області можна назвати перші друкарні, які займалися друкуванням книг, були в Крем'янці і Почаєві. А сьогодні в Україні найбільшою є Київська центральна наукова бібліотека Академії наук, відкрита в 1919 році. У 1977 році її фонд становив 8 мільйонів одиниць літератури. Львівська бібліотека імені Василя Стефаника має 6 мільйонів примірників. Харківська імені Короленка 5 мільйонів примірників. Для того, щоб пізнати світ, потрібно читати, мандрувати і розширювати свій кругозір. Відвідуйте бібліотеки, там ви знайдете багато цікавого, і ваше життя буде змінюватись завжди на краще. А в ці дні народилися Володимир Гжицький, український письменник, брат Степана Гжицького, закінчив Тернопільську гімназію, Харківський інститут сільського господарства і лісництва, друкувався з 1922 року, в 1933 році був репресований. Народився в селі Острівець Теребовлянського району. Мирослав Січинський, український громадський діяч, закінчив Коломийську гімназію, навчався на філософському факультеті Віденського і Львівського університетів, належав до Української спілки демократичної партії. 12 квітня 1908 року застрелив у Львові галицького намісника Потоцького, засуджений на 20 років. За допомогою однодумців втік з в'язниці і виїхав у США. Там проводив велику проукраїнську роботу. Народився в селі Чернихівці на Збаражчині. Іванна Блажкевич, українська письменниця, громадська і освітня діячка, Термом закінчила Львівську учительську семінарію. Друкувалася з 1908 року, писала вірші, п'єси, оповідання, спогади про корифеїв української культури. На слова Іванни Блажкевич написано багато пісень, а народилася в селі Денисові на Козівщині. Володимир Кобринський – український громадський і культурний діяч, мистецтвознавець, фольклорист, засновник і довголітній директор музею Гуцульщина в Коломиї. Народився в селі Білозірка на Ланівеччині. Володимир Здоровега – український літературознавець, критик, публіцист, закінчив філологічний факультет Львівського університету, згодом його викладач, доктор філологічних наук, професор. Народився в селі Олієві на Зборівщині. Іван Вихованець, український мовознавець, закінчив Кременецький педінститут, доктор філологічних наук, професор, лауреат Державної премії, народився в селі Колосова на Кременеччині. Олександр Волинець, український спортсмен, дворазовий учасник Олімпійських ігор в Сіднеї і в Атенах, бронзовий призер першості світу з плавання, народився в Тернополі. Степан Барна, екс-голова обласної державної адміністрації, народився в селі Нагірянка на Чортківщині. Остап Гончар, педагог, художник, народився в селі Мозолівка на Підгаєччині. Михайло Гнатюк, український вчений в галузі медицини, доктор медичних наук, професор, академік, заслужений працівник освіти України, автор та співавтор більше тисячі наукових публікацій, 103 патентів на винаходи, підготував 10 докторів та 23 кандидати наук, удостоєний урядових нагород. Народився в селі Бабинці на Борщівщині. Роман Годований, український футболіст, захисник Луцької Волині, народився в Тернополі. Микола Круть, начальник управління розвитку спорту та фізичної культури міської ради, народився в Тернополі. Михайло Мацієвський, господарник, музикант, співак, меценат, народився в селі Чагарі поблизу Копичинець. Ярослав Гулько, журналіст, член Національної Спілки журналістів України, володар Всеукраїнської журналістичної премії «Золоте перо», автор численних творів, народився в Тернополі. Борис Шавурський, український поет, літературознавець, редактор, член Національної спілки письменників України, укладач книг, співредактор енциклопедичного довідника, народився в селі Кип'ячка Тернопільського району. Надія Семчишин, музикантка, бандуристка, педагогиня, солістка, народилася в Колендянах на Чортківщині. Григорій Терещук, вчений в галузі педагогіки, доктор педагогічних наук, професор, автор понад 80 наукових праць, 3 монограм, 8 посібників, уродженець Козівщини. Володимир Місько, доцент кафедри історії України в Тернопільському національному педагогічному університеті імені Гнатюка, депутат міської ради, народився на Монастирищині. Олег Смоляк, вчений в галузі мистецтвознавства, педагог, диригент, доктор мистецтвознавства, член Національної спілки композиторів України, автор більше 100 публікацій, народився в селі Настасові Тернопільського району.
Йосипович Шеліга, колишній директор Косівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 2. Відмінник освіти України, заслужений вчитель України, педагогічне звання старший вчитель. На посаді директора закладу пропрацював 42 роки. Богдан Йосипович – лауреат конкурсу «100 кращих керівників України» у номінації «Управління персоналом». Основою сучасної педагогічної стратегії, на думку Богдана Йосиповича, є формування принципово іншого образу школи, її неповторного обличчя. Починати зміни слід з уникнення одноманітності у житті навчального закладу. Слова директора навчального закладу ніколи не суперечили його діям, адже він з повагою та батьківською турботою ставився до свого оточення, робив все, що в його силах, щоб підтримати творчого вчителя та берегти розумних учнів. У своїй роботі керувався принципом Ришельє: щоб керувати, треба менше говорити, а більше слухати. Саме за дбайливої підтримки Богдана Йосиповича 18 педагогам було присвоєно звання «старший вчитель», а 9 вчителям «вчитель-методист».
Під мудрим керівництвом директора педагоги були активними учасниками, лауреатами та переможцями конкурсів «Вчитель року», «Класний керівник року», «Панорама творчих уроків», участь у всеукраїнських олімпіадах, конкурсах, перемога на обласному та всеукраїнському рівнях, стипендії від президента для обдарованих школярів. Це спільна робота мудрого керівника та творчого педагогічного колективу. Завдяки наполегливості директора у 2017 році при школі було збудовано плавальний басейн довжиною 25 метрів з 4 доріжками. Навчальний заклад – активний учасник проєктів, конкурсів, серед яких проєкт «Клич друзів. Граймо разом», у якому Козівська ЗОШ номер 2 виграла спортивний майданчик вартістю близько 100 тисяч гривень. Зараз Богдан Йосипович на заслуженому відпочинку. Але і сьогодні він живе своєю рідною школою, радіє успіхам вчителів та учнів, а кожна перемога закладу для нього – це найкращий подарунок. А народився Богдан Йосипович в селі Городище. Народився, до речі, в той тиждень, коли ми святкуємо Всеукраїнський день учителя і День вчителя взагалі. Ігор Сачко, актор театру і кіно, народний артист України, довший час був директором театру. Народився в Підволочиську. Стефанія Антонівна Теслицька, колишня головиха агрофірми «Поділля» з Великої Березовиці. В цьому році Стефанії Антонівні було виповнилось 85 літ. А народилася і похоронена в селі Миролюбівка поблизу Тернополя.
Ростислав Гайдук, оператор на TV4, знавець українських пісень, обрядів, філософських висловлювань. Народився в Тернополі. Микола Тимчук, головний інженер на TV-4. Народився на Рівненщині.
Придивимось до місяця і порадимось зірками. А наступний тиждень буде проходити на зростаючому і повному місяці. Повня настане у четвер, 17 жовтня о 14 годині 26 хвилин. 18 і 19 жовтня дні вдалі. 17 напружений. Всі інші середні. В середу ввечері І продовж четверга будьте обережні з вогнем, за кермом, при переході вулиці, а також з гострими предметами. Вмійте стримувати емоції. Овен. Тиждень розпочнеться з припливу енергії, яка надихне на активні дії. Планетарні взаємодії створюють умови динамічного руху вперед, але будьте обережні з різними рішеннями. Телець. Цього тижня ви відчуєте потребу в стабільності у фінансовій сфері. Якщо це питання стоїть на порядку денному, докладаючи зусиль, вдасться досягти бажаних результатів. Близнята – це гарний час для самоаналізу та перегляду своєї мети, глибокого вивчення бентежливих тем. Ви можете відчувати певну напруженість у комунікаціях, особливо з близькими людьми. Спробуйте бути більш чуйними до їхніх настроїв, і все налагодиться. Рак. Цей тиждень може стати часом емоційних змін та нових відкриттів. Можливо, ви зіткнетеся з внутрішніми протиріччями, але це час для очищення та звільнення від старих образ та уподобань. Лев. Цей тиждень буде наповнений яскравими моментами, але важливо не забувати про почуття ближнього оточення. Ваші громадська активність, зовнішня зайнятість може призвести до зупинки робочих справ, що може спричинити конфлікти з колегами. Діва. Тиждень може принести вам нові завдання, особливо у сфері роботи, самореалізації, кар'єри, можливі розбіжності та зміни у взаєминах із керівництвом, але в результаті вони будуть на краще. Головне – дотримуватись субординації та посадових інструкцій. Терези. Цей тиждень дозволить звільнитися від сильного впливу оцього недавнього осіннього коридору затемнень, що принесе в життя щасливі зміни, особливо у романтичній та любовній сфері життя. Скорпіон. Цього тижня ви можете зіткнутися з сильними емоціями та переживаннями. Намагайтеся бути уважними до свого внутрішнього стану і не бійтеся відпускати те, що вам не потрібно. До середини тижня Буде корисно зайнятися духовними практиками та саморозвитком. Стрілець. Цей тиждень принесе уповільнення у справах, особливо пов'язаних з кар'єрою та освітою. Однак це не привід для розчарування. Вам потрібно переглянути свої плани та підійти до них більш свідомо. Козоріг. Фінансове питання приносить хвилювання. Ваші витрати перевищують прибутки. Цей тиждень може стати часом змін, коли доведеться переглянути свої довгострокові цілі. Водолій. Цей тиждень вимагатиме від вас гнучкості та адаптивності, особливо у взаєминах з шлюбними партнерами, дітьми та батьками. У середині тижня важливо зберегти спокій і не вступати в конфлікти, особливо з колегами та однодумцями. Риби. Цього тижня значно зростають чутливість та інтуїція. Корисно буде приділити час саморозвитку та духовним практикам. У середині семиденки можуть з'явитися нові можливості для особистого зростання. І насамкінець. 10 жовтня – День працівників стандартизації та метрології. 11 жовтня – Всесвітній день дівчат. Міжнародний день боротьби з ожирінням. 12 жовтня – Всесвітній день перелітних птахів. А 13 жовтня – День працівників санітарно-епідеміологічної служби. День художника. Побачимось.
Сіножаті скосяться і пшениця вижнеться, лобогонів червош пронесе. Сходить осінь по сові, сходить осінь вижниці, перестиглі яблука нам несе. Сходить осінь по сові, сходить осінь вижниці, перестиглі яблука нам несе.
Яблунева осене, що ж ти в росах росишся, де ж ти щастя осене роздаєш?
І гуляти хочеться, і женитись хочеться, а дівчат в Карпатах не стає. І гуляти хочеться, і женитись хочеться, а дівчат в Карпатах не стає.